Уряд продовжує цинічно здирати гроші під лемент про порятунок енергетики. Усе для народу. На початку літа тарифи на електроенергію для населення підвищили на 60-80%. Наші чиновники заявляли, що для відновлення ринку електроенергії необхідне підняття тарифів, аби забезпечити притік коштів. Проте за липень борг Енергоатома перед державою лише зріс. Що це означає для простих споживачів? Енергосистему до зими не підготують. Обсяг ремонтних робіт із відновлення значний, а коштів немає. Тобто, як немає? Їх просто загарбали собі ефективні бізнесмени. Виникає питання, як державна компанія «Енергоатом» використовує кошти, що навіть за такого підвищення тарифів борги зростають? А що робити нам, тим, хто буде потерпати взимку від самодурства чиновників та жадібності плутократа Ахметова? Поки бізнесмени керують державою, Україна не має майбутнього. Змінити це можуть лише організовані трударі, що розуміють свої інтереси. Але поки ми бездіємо, трагедія неминуче наближається, бо